Я вас вітаю, мене звати Оля. Сьогодні говоритимемо про екзотичне звучання літніх парфумів. Ми будемо уявляти, що ми десь на екзотичних островах або десь на курорті приморському, приокеанському п'ємо якісь екзотичні напої або їмо екзотичні десерти. Тобто все про те, що в нас не росте, наприклад, іланг, франжипані, якісь екзотичні фрукти, як ананаса, папайя, гуава і все в такому дусі. Сьогодні дуже часто, якби я озвучувала піраміди всіх парфумів, ви б чули поєднання кокос, кокосова вода, морські ноти, морська сіль або водні ноти, ваніль обов'язково, амбра, просто кокос, так назвала вже, папая, як я вже сказала, гуава, ананас, маракуя, ну, мабуть, ось таке основне. Ну і, звичайно, цитруси. З цитрусових це бергамот і лайм, те, що ми можемо дуже часто побачити в піраміді екзотичних парфумів, які мають екзотичне звучання. А ще я помітила з цікавого, що дуже часто ці ноти такі екзотичні поєднують з жасмином. З жасмином або навіть туберозою, гілочка орхідеї вирішила піти з кадру. Тобто, коли додають якісь такі незвичайне, підкреслюють оце незвичайне екзотичне звучання квітковими нотами. Зазвичай обирають жасмин. Ну, в жасмина, правда, таке характерне звучання. Я розумію, чому це таке яскраву білоквітковість вплетають в такі екзотичні піраміди. Давайте я почну з своїх улюбленців. От якби мені сказали, що в твоєму гардеробі має бути лише три, ну, ми не обмежуємося одним, так, ми знаємо, що це неможливо обмежитися одним, три парфуми з екзотичним літнім звучанням, з вайбом відпочинку екзотичного якогось, які б це були парфуми. До речі, одного парфуму у флаконі в мене ще нема, але він є в активному вішлісті. Давайте почну з того, що є. Це BoraBora від Giardini di Toscana. В мене червоний флакон, той, хто мене дивиться, постійно його вже бачив, в білому флаконі ніяк не відрізняється. Це, здається, 23-го року була просто лімітка, ну, лімітований флакон, а так само звучання те саме, що і в білому. І от він, ну просто, коли я його вдягаю, просто відчуваю себе якоюсь дівчинкою на відпочинку. Дівчинка така цукерочка, без турбот, без якихось важких або складних думок. В ньому дійсно цей вайб відпочинку, легкості. Тут, звичайно, в нас є кокос, звичайно, в нас є ваніль, іланг-іланг, і жасмин у нас тут є, якраз тут поєднання, і амбра, і ваніль тут є. Але знаєте, що є? Я забула назву. Зараз я підгляну. А от прямо зараз. Жасмолактон. Було треба <laughs> легко запам'ятати, але я забула. Жасмолактон. Жасмолактон – це сучасна молекула, яка має фруктовий, такий який персиково-абрикосовий, як її описують, лактонний аромат. І дійсно ця лактонність, вона тут дуже відчутна. Тобто ця вся екзотика, і якщо тут є, до речі, тут є іланг, але іланг тут в усіх цих парфумах, що я вам сьогодні покажу, навіть якщо ви побачите в піраміді іланг, не зважайте на нього, бо тут іланг геть не ретро, він не має щільної структури, він не придушує, ні на яку олдскульність навіть натяку нема. Він якось так сучасно зроблений, і я от думаю, що це жасмолактон, ця молекула надає легкості цьому парфуму. Він, знаєте, от наче нюхаєш його, так, є солодкість, наче якась от цукерочка. Тобто це і не засіб для засмаги, не засіб за догляду за шкірою. Це наче й не коктейль, це наче не десерт, але якась така екзотична цукерка, щось таке. І, до речі, я прийшла на дитячий день народження днями, і я була в цьому парфумі, і мені моя подруга, мама дівчинки, в якої був день народження, сказала, що пахне якимось молочним шоколадом, якимось цукерками. Тобто воно дійсно дуже смачно пахне. Діна минулого року, коли я відсилала цей парфум на затести, вона сказала, що пахне якимось дорогим екзотичним курортом, тобто треба під пальми на острови в цьому парфуму. І він дуже приємний, він не щільний. Отак нюхаєш його, наче є в ньому щільність. І, до речі, в Giardini di Toscana є такі парфуми, в яких відчувається щільність, але здебільшого вони такі і не напівпрозорі, але, знаєте, не нав'язливі. Ну, коротше, я його можу дуже довго розхвалювати. Він однозначно мені подобається з бренду набагато більше, ніж Bianco Latte. Це мій фаворит з бренду, хоча там є багато інших таких гідних парфумів. І про туберозу є парфуми гарні, і Челесте, який я дуже люблю. Мені він пахне фіалкою, хоча він наче там на морську тему, але мені він пахне їстівними фіалками, якимось морозивим фіалковим. Там є і Хотіла згадати, не згадаю. Ванільно такий перечний парфум. Роса, роса. Ну, там є два щось з росою. Ось, обов'язково я про нього буду говорити, коли буде холодно, або зараз підпишу вам назву. Але ось з чого мені просто, від чого не хочеться відриватися влітку, чому хочеться поливатися, що надає такий позитивний настрій, це ось. Бачите, я так багато про нього вже говорю по часу, що це могло б бути відео присвячене лише йому. <laughs> Далі. Це, звичайно, Virgin Island Water від Creed. Стара версія, не знаю, нова, думаю, не відрізняється. Боже, це просто кокосова вода з лаймом. Це коктейль Malibu з безалкогольним ромом білим, якби він такий був, не знаю, чи є безалкогольний коктейль Malibu. Білий ром, лайм і кокосова вода. Це так позитивно. Він також якось так по молекулярному грає. Він трошки засолоджується, в принципі, в носці, але якщо хоч трошки буде вітерця, то він буде грати цим парфумом. Він також по структурі, мабуть, навіть ще трошки прозоріший, ніж Bora-Bora. Ну, я його просто вже роки, я вже не знаю скільки років, 8, я його обожнюю. І, ну от просто, якщо навіть я взагалі з Creed не товаришую, якщо ви теж не товаришуєте, спробуйте цей. Мені здається, що ну, от мені важко уявити людину, яка б сказала, це погано пахне. Мені здається, що всі б сказали, що це гарно пахне, і він такий мега компліментарний, як і перший. Тобто це шлейф, який людям приємно нюхати, вдихати. Наступний це Leisure in Paradise від Simone Andreoli. В мене лише семпл, але я хочу флакон, і вже хочу не перший рік, до речі, після цього семплу хочу ще більше. І особливо в них цього року вийшла лімітка в такому гарному червоному градієнтному, червоно-жовтому, рожево-жовтому флаконі. Дуже гарний, я дуже сильно його хочу, дивлюся на нього. І це також по настрою дуже схоже до Malibu. Також кокос, також іланг, франжипані, але це все таке ваніль, також це все таке також смачненьке. От він дуже схожий по піраміді, по звучанню, схожий на Bora-Bora. Тобто це щось між цих двох парфумів. І також він дуже легко носиться. Прямо зараз напшикаюсь. Я багато чим зараз буду пшикатись. Дуже. Тут такий, я б його назвала п'яненький кокос. Тобто в ньому Кокос все ж таки виходить на перше місце, таке він з ананасом. Ось, п'яненький кокос з підбродившим таким ананасом. Він такий веселенький, знаєте, такий п'є ананасовий алкогольний коктейль. Дуже класний, мені дуже подобається. Є в них ще, до речі, Malibu, але про Malibu я сьогодні не говорю, тому що він мені занадто кокосовий. Тобто в Malibu там має бути що, в принципі, в коктейлі? Має бути дуже багато лайму, як тут ром, а там для мене просто взяли і кокос винесли на перше місце. Ну, хто любить кокос, то Malibu сподобається, і сподобається більше, мабуть, навіть, ніж Leisure in Paradise. Я просто кокос не люблю, люблю, коли він дуже так завуальований, знаєте, заблендований з якимись цікавими такими нотами. І от в Leisure in Paradise він набагато більше заблендований, ніж Malibu. Тому обираю Leisure in Paradise. Далі, Cocoyster від Salum, Салам, Salum. Ну, ви зрозуміли, бачите флакон. Я його також включила в морську добірку, тому що тут є морська вода, тут є також устриці, тут є також і ваніль, тут є також кокос з іланг-ілангом. І от в мене, я говорила, така підозра, що кокос з солодким, не ретро, геть не ретро, таким іланг-ілангом, що ми його навіть не впізнаємо. І я завжди казала, що я з ілангом не дружу, не товаришую. А тут знову мені здається, що іланг-іланг якось по-іншому стали робити. Вони почали його інтерпретувати по-іншому. Я думаю, що якісь нові інгредієнти, компоненти, які відтворюють іланг-іланг, почали залучати, тому що іланг-іланг в нових парфумах, от в новинках, він звучить геть по-іншому. Тобто немає цієї ретровості, важкості. Сама по собі нота це дуже гарна, вона так ускладнює, робить таким важким парфум, складним, багатошаровим, але ну, це важко носити. А ось такий сучасний іланг-іланг, він такий, ну так, в ньому <laughs> ніби весь цей характер стерли, але тим не менш він став носибельним. Ну, і тому це мені подобається. Тобто це таке, знаєте, двохсторінна медаль, чи погано, чи що змінило його характер, чи погано, чи гарно, але для мене це плюс. Так от, повертаючись до Cocoyster, взагалі-то не має бути морська тема. Морська вода, також сілля, устриці, і ось потім починається оцей екзотичний букет з франжипані, з ілангом, з кокосом.
Але цей весь заміс, тут є таке солоденьке, таке, наче солодкий, солодко-кисленький трохи фрукт, дуже соковитий, стиглий. Я казала, що мені він нагадує гуаву. Стиглий фрукт гуави, так, тут морем поруч пахне. Може, хтось там і устриці десь їсть, але це не солююча нота. Ну, він мені пахне фруктом екзотичним, якимось соковитим, таким, знаєте, дуже-дуже стиглим фруктом. З ноткою морської води десь там поруч. Цікавий, дуже цікавий, хочу його порозношувати. А ще такі переходимо до соковитих екзотичних фруктів. І це алмаз від Kajal, від Levant, від Діни з сліпих затестів, який я берегла ось на літо. Це скоріш на вечір. Звичайно, він, мені здається, задушить в суху спеку. Можливо, він дуже гарно розкриється в вологу спеку. От ми не маємо можливості тут носити, в нас суха спека, якщо є спека. Або просто такий досить сухе повітря, коли <laughs> немає дощу. Ну, не те, що біля води, знаєте, немає цього клімату такого тропічного або субтропічного особливого. Мені дуже цікаво, як там би розкрилося. Але це дуже-дуже також соковиті, це просто якась там ваза, якийсь десерт соковитих екзотичних фруктів. І це дуже-дуже гарно. Тут немає якоїсь такої ярко вираженої східності. Тут немає важкої амбродеревини. Тобто вона, можливо, десь там і є, але коли носиш, ти не відчуваєш, воно так тягарем не лягає на всю композицію. Вона дуже легко носиться, вона так з радістю носиться. Ну, алмаз просто шикарний. Дякую, Діна. Соковитий, екзотичний, яскравий, стійкість просто захмарна. Дуже мені подобається. Флакон, бо мені так подобається флакон, до речі, Summer Hammer від Pazzaglia. І я його купила минулого року. Минулого року його досить багато носила. Цього року, чесно кажучи, я його, ну, щось мені не хочеться. Сангрія в мене є від Levant, вже два рази мені присилала Діна, один раз семпл, один раз від Levant. Все одно Summer Hammer мені більше подобається. Сангрія там більше повинен бути про якісь такі цитруси соковиті, змішані з червоними фруктами, якийсь там апельсин, наприклад, гіркий апельсин, Такий аж стиглий, соковитий, ще якісь червоні такі літні фрукти. А саме Hammer тут все. Тут більше жовті, от помаранчевий, він фрукти якісь екзотичні, та сама гайва, папая, ананас, можливо, навіть якісь і персики, ну щось таке також дуже-дуже соковите, максимально неприроднє, це якийсь екзотичний сік, який ми купуємо в пачці, він, розуміємо, що він синтетичний, некорисний, але дуже-дуже смачний. Ну, ось це воно. І сік такий аж густий, знаєте, такий сік-пюре. Ось воно таке. І тут є амбродеревина, вона тут є. Якщо в алмаз, може вона там десь є, допускаю, але її не чути. Тут я її чую, вона мене не подразнює, не дратує. Хоча я знаю, що люди чутливі до амбродеревини, це, мабуть, для них буде прям одна амбродеревина. Для мене вона тут не руйнує композицію абсолютно. Для мене це він такий екзотичний, соковитий і є. Він дуже стійкий. Для мене він не вбивчої якоїсь там гучності і стійкості, просто стійкий, просто гучний. В Пацалія є і такі більш потужні композиції. Вже говорила, що італійці просто обожнюють Пацалія, бо вони люблять палитися. Ну, так, категорія італійців, які люблять такі гучні парфуми, бо не всі люблять такий характер парфумів. Так от вони люблять вийти, і так вся вулиця ним пахне. Ось звертайтесь до Пацалія. Ну, можна ще й до Теренці, так, але якщо Теренці аж занадто, то наступний крок <laughs> це Пацалія. Ну, чому він не тягнеться? Рука чомусь, а от минулого року, якось по-свіжому, так, коли я лише познайомилася з брендом, познайомилася з цим парфумом, я прям його хотіла, він був така сильна бажанка велика, я його так досить швидко після знайомства замовила, і літом він у мене так гарно зайшов, а цього літа він якийсь мені більш синтетичний, більш такий ненатуральний. Хоча я не прям любитель таких аж натуральних парфумів, щоб пахло прям природою. Ну, тобто теж можна, але ну, це геть не принципова для мене річ у звучанні парфуму. Але тут, ну, от щось якось так, знаєте. Але якщо хочеться такого ось, дійсно, очевидно, ненатурального, якогось гіпертрофированого, екзотичного, соковитого, дуже сучасного. Я думаю, що він дуже компліментарний. Мені не робила компліменти, бо я його от <laughs> зараз майже не ношу. Але думаю, що якщо ним так в ньому пройтися по вулиці, то дійсно шлейф буде компліментарний. Ви знаєте, я зараз в синтетичній тканині. Не наносьте його на синтетику. Боже, як він погано пахне на синтетиці. Я зараз хотіла оновити свої враження, як я була в нього закохана минулого року. І на шкірі чисте звучання, на котоні, на волосі чисте, а на синтетиці, можливо, це залежить від тканин. Не треба на синтетику його наносити. Далі, парфум, який був в мене в колекції, це Павлова з їх десертної гурманської лінійки, де є три парфуми від Ніколаї, Патрісії Ніколаї. В мене зараз його нема, не тому, що він мені не подобається. Ну, по-перше, він мені сподобався. Він мені сподобався за Honore Delights. Так, Honore Delights горіховим, то я залишила собі. Він мені більше подобався, ніж Павлова. Тут я просто зрозуміла, що Павлова мені дуже подобається. Але в мене є схожим звучанням ось цей, і він все ж таки мій улюбленець. А просто я Павлову подарувала людині, яка його хотіла. І я подумала, а мені дуже хотілося зробити приємне цій людині гарній. І я подумала, що нехай він буде там, де його більше зацінять. Тобто я б його залишила, і я б навіть ним користувалася, але просто захотіла зробити подарунок. Або я б його точно б залишила і поливалася б ним, якби в мене не було цього. От вони мені дуже схожі по звучанню. Лише в Павлові більш такий яскравий ананасик. І, в принципі, мені це подобається, дуже подобається. Якби додала сюди ще ананасику, я б просто була щаслива. Павлова — це в нас що? Це в нас океанський десерт, тобто австралійський, так, Австралія, Океанія, звідти навіть з островів, мені здається, він і зазвичай там що збиті вершки, меренга і екзотичні фрукти. От саме там маракуя, ананас, ну тобто такі кисло-солодкі, стиглі, соковиті фрукти. І там все це є. І кокос. І кокосовість там дуже гарно відчувається. Вона зм'якшена, що величезний плюс для мене оцими збитими вершками. І розбавлена, так викручена на максимальний позитив оцими соковитими, яскравими жовтими фруктами, ананасом передусім. Це смачно, це гарно, це мені подобається. Тож, якщо у вас буде можливість, то спробуйте Павлову, вам сподобається. Ну, я майже впевнена. Знаєте, при першому затесті, от перший там, коли я прийшла, і мені захотілося всі просто понюхати на блотер нанести. Мені здалося, що Павлова така, яка простий, ну що, ми не чули, той кокосик, той ананасик, той екзотикою ось цю, так, скільки вже цієї екзотики є, я відклала блотер. Потім по-другому пройшлася коло, понюхала блотер, він почав розкриватися цікавіше, ананас почав активніше розкриватися, і я така вже, і врешті-решт я додому понесла флакон. Ось пробула там скільки півгодини, рознюхуючи ці парфуми, нанесла на себе і зрозуміла, що мені дуже подобається, що він дуже гарно розкривається. Тож не судіть про нього дуже швидко. Йому треба розкритися, і він дійсно розкривається. Потім він звучить рівно, але він розвивається. Тобто йому треба хвилину 10-15, щоб розкритися, щоб ви почули, як цей парфум буде дійсно пахнути. Та що ж таке? І Ніна Річі. Ніна Річі в неймовірно гарному флаконі. Це лімітка минулого року, 24-го, Анна Бран, це Анн Бран. Це майстриня, яка працює з золотом, з позолотою. Вона робить декор з металу, і там метал покритий золотом, або навіть золоті якісь елементи декору. Ну, тобто, таке, знаєте, <laughs> високе, дороге мистецтво. І ось вона зробила таку клітку золоту для цього флакону. А в них був по 23-му році просто такий фарфоровий флакон. Тоді вони робили колаборацію з якоюсь майстринею, яка працює з фарфорою, з порцеляном. А цього року вони повторили дизайн порцелянового флакону з голубками. Так, ми його всі знаємо, L'Air du Temps, але цей флакон посадили в золочену клітку з квітами. Це дуже гарно, мені подобається навіть ще більше, ніж 23-го року. І лімітки виходять геть не схожі на класичний L'air du Temps. L'air du Temps від Ніна Річі класичний – це про альдегіди, квіткові альдегіди. А всі інші лімітки – це про <laughs> що завгодно, але не те, що нагадує класичний L'air du Temps. Це про пляжний екзотичний парфум. Тобто тут також іланг, тут також жасмин, тут груша, тут франжипані, тут ваніль. І я його трохи критикувала. І так, знаєте, його критикують досить непогано в коментарях, що Він такий простий, він такий просто там якесь ванільно, трошки якоїсь екзотики. І я його критикувала, що в нього дуже просте звучання. І знаєте, в нього дуже просте звучання, але воно приємне. Цього року я його рознюхала, і я нарешті почула грушу. Груша тут така терпка, трошки п'янка, і вона додає терпкості от цьому всьому екзотичному звучанню. Це якби ви взяли, наприклад, Soleil Blanc, оцей пляжний парфум від Тома Форда, туалетку, і додали туди грушу, таку терпку, дозрілу, гарно дозрілу грушу. Вийшов би ось цей парфум. Він звучить по-люксовому, звичайно, але як літня отака пляжна поливашка або на курорті десь пляжному, дуже гарно. Єдине, що в мене, знаєте, не сходиться з концепцією флакону, бо флакон такий унікальний, лімітка, дуже гарний. Ну і він такий, як то буде, хрупкий, його легко зламати, бо тут кришка така фігурна, оці голубочки ці, і можна пом'яти, бо вона досить така, наче ця клітка, ці прутики, вони міцні, але я думаю, що якщо возити з собою, ну, в коробці, мабуть, нічого, але все одно ризикує бути пом'ятою або там тріснути. Ну, тобто, це наче такий флакон, який хочеться взяти з собою на курорт, десь у відпустку, поки кинути з собою в валізу і полетіти, поїхати. А з іншого боку, дуже такий лімітований флакон, який може зламатися, який буде <laughs> дуже шкода зламати, бо він дуже гарний. Це, мабуть, один з найкрасивіших флаконів в моїй колекції. Тож також, якщо знайдете, я купила його минулого року на знижках, то на знижках можна брати. Груша тут люксова, терпка, досить гучна і екзотичне таке типове оце франжипані, кокос, ваніль звучання. Ну, непоганий, геть непоганий, якщо ми обиратимемо з того, що є, що нам пропонує, в принципі, люкс, окрім Тома Форда на полицях з отакого, то це дуже непоганий варіант. Мабуть, це все. А ми з вами побачимось в наступному відео, де я вже буду розповідати про літні парфуми з фруктами, вже нам близькими фруктами, нашими рідними. Там буде яблучко у нас, і наші рідні ягідки будуть. Тож побачимося в наступному відео і обов'язково, сподіваюся, побачимося в коментарях. Передивляйтеся мої старі відео, ставте вподобайки, підписуйтеся, я за все вам буду це вдячна. Обіймаю вас, головне, бережіть себе, бувайте!